Часами мені задають такі питання. Ось коли я щось роблю не те, косячу, я сам себе з'їдаю, і у мене в голові самокритика, я себе обвинувачую, кажу собі погані слова і доводжу себе до того, що мені соромно, соромно дивитись в очі оточуючим, та ж на себе в зеркало соромно дивитись. Це такий мазохистський комплекс, коли людина сама себе зжирає, сама себе подавляє, сама себе знецінює. Де він береться? А береться це з дитинства. Бо в голові у людини не її голос, а голос тата, або мами, або вчительки, або з дитячого садочка когось, або бабці, тієї значущої людини, яка відповідала за життя дитини, яка повинна була її підтримувати і розвивати. Але ця людина теж могла бути, ну, скажімо, з мазохистським оцим комплексом, да, самознецінення. І коли людина бачила, що там батько, матір, хтось з дорослих людей казав на себе такі речі: я тупий, оце, блін, соромно, що я такий дорослий, цього не знаю, дитині це нав'язувала, що він там в 5 років ще не читає, да, не вміє читати, а ось сусідська дівчинка вже читає, а ти в нас такий тупий, що не можеш. Або там пішов в школу і не може красиво писати, руки в тебе ростуть, вибачте, з дупи, да, або ще щось. І людина це як під гіпноз попадає. Є такий термін батьківський гіпноз, бо батьки великі в порівнянні з дитиною, багато енергії у них, вони дивляться на дитину, і таке енергетичне посилання йде в підсвідомість. Ти поганий, ти тупий. І якщо в дитини щось не вдається, ось послідкуйте за маленькою дитиною, яка збирає, наприклад, пірамідку. Да? Якщо у дитини не вдається скласти пірамідку, що вона робить? Вона лупцює її. Бо у людини так ми побудовані психічно, якщо ми не можемо до чогось дійти бажаного, тобто ціль свою подолати, не можемо бар'єр перетнути, у нас відчуття агресії виникає. Чому? Бо збудження є, а результату нема. І оця агресія наростає, їй десь потрібно діти. Так ось, якщо людину винуватять весь час, соромлять, то вона цю агресію направляє на себе. Це ж я не зробила. Але у маленької дитини ще нема мислення, вона не може обставини співставити, вона не може це проаналізувати. Наприклад, що ти досить маленький, що ти ще ручками не можеш робити якісь такі дії синхронічні, да? Що ти не можеш ще до чогось дістатися, або може в тебе нейронні мережі не розвиті. Або часами батьки дуже вимогливі до дітей, свої сподівання на них вішають, да? Хочуть, щоб вони були малі, а вже все знали, там вірші читали на пам'ять, або танцювали якось класно, порівнюють з іншими дітьми, а ті діти по-іншому розвиваються від інших батьків. Да? Або дітям часами кажуть, що вони повинні бути тихими, а дитина може емоційна, або навпаки. Чого ти такий тихий, йди добивайся. Дитина боїться, бо вона не так побудована, несмілива від природи. І тому у це дитині вкладається, що вона тупа, не така, вона батьків не тішить тим, яка вона є на самом деле, да? Яка вона, ну, від природи. І коли людина доросла виростає, вона якби те, ну, не можеш в голові тримати цілий час, що то тато на мене так кричав. Вона вважає, що вона сама себе засуджує. Ні, не сама себе. Якщо приходять люди на терапію, ми починаємо розкручувати, і ми починаємо шукати то голос або мами, або тьоті якоїсь, з якою дитина оставалася, коли була маленька, або бабця, або дід, або вчителька, або воспитатель в садіку, да, дитячому, який ножиці підносив до рота і казав, а ну рот закрий, язик відріжу. Також багато було. І зараз таке відбувається, коли дитині можуть дати підзатильник, або по руках дати, що вона пише погано, або балакає багато. Або кажуть, закрий свого рота і стань там в куток, ти всім заважаєш. Не хочуть люди шукати підхід, непрофесійні, не люблять свою справу. А людина росте, себе знецінює, і що вона робить? Знецінює оточуючих. Або підносить з оточуючих. І ще є одна біда, коли дитину захвалюють і ніколи, ніколи не критикують її дії. Це теж біда, бо дитина росте і її обтяжують оці сподівання батьків, і вона теж може бути маргінальною. Ну, коли дитина гадость якусь зробила, побила кого або вкрала щось. Ну, діти часами крадуть не того, що вони маргінальні, а того, що вони дуже хочуть і не можуть приборкати свої бажання. Да? Взяв зайчика у подружки, приніс додому, а мама сказала, ой, де ти взяв зайчика? А він, я знайшов. А давай подивимось, де ти знайшов. Да? Пішли подивимось, може це інша якась дитина втратила. І ми можемо так розкрутити дитину, чи правда знайшла, не обвинувачувати вкрав, да? Чи може ти знайшла десь там у друга дома на поличці. Да? А якщо у друга дома на поличці, прийти і сказати, вибачте, ми случайно взяли ось ваш зайчик, ось цукерки, вибачте, ми вибачаємось, що ми прихопили. І вибачитися, а дитині сказати, бачиш, за цим зайчиком ти плачеш, а ось подружка теж плаче, давай ми купимо тобі такого зайчика, або ну, зробимо самі своїми руками, або спитаємо, може виміняємо, може вона не грається цим зайчиком, він десь кинути в неї, що б ти мог запропонувати, щоб помінятися. Тобто з цього ж можна навчання зробити. А можна що? Як мені одна мама казала, я була прямо налякана, каже, я свою дитину побила і вкусила за руку за те, що вона принесла цукерки від свого товариша, була вдома. Я спитала, де ти взяв? Та я взяв там, наприклад, там У Сережі вдома лежали цукерки, а я його побила, вкусила за руку і сказала: оце я тобі відкусю руки, якщо ти будеш брати без дозволу. Да? Що мама зробила? На все життя травмувала дитину. Чи буде він брати, чи ні, невідомо, але якийсь комплекс дитини буде. Да? Він вже не зможе нормально комунікувати, буде відчувати себе дуже погано, якщо він хоче такого ж, як у людей. Да? Бо доросла людина, якщо вона хоче мати таке ж, як у інших, вона шукає спосіб нормальний, легалізований цього дістатися. Да? Ну, наприклад, як мені подобаються такі джинси, як у моїй подруги. Що я питаю? Де ти купила? Шукаю в інтернеті, де це можна купити. Щось подобне, все. Я ж не йду красти у подруги такі джинси. Можу сказати, дай приміряти, чи будуть мені пасувати, чи ні. Це легально, нормально. Але це ж не нормально, якщо людина тільки побачила на комусь якусь класну річ або у когось класне, там, не знаю, фах, да, класна людина працює, якісь купила собі курси, і я заздрю, і я роблю так, щоб цій людині насолити, кажу якусь пакость. Да? Це маргінальна якась штука, але це із-за того, що була якась дитяча травма, я з нею не впоралась. Наприклад, я хотіла піти на якийсь гурток, у батьків не було грошей, батьки сказали, ну ти хоч ногами дригати тільки дури, сиди, йди до бібліотеки, там нема за що платити, просто бери книжки, читай, буде шумно, ми будемо тобою пишатися. А ота Танька, твоя подруга, ногами дрига, це вона така якась дівчина второсортна. Да? А я хотіла танцювати, мені подобалось, я захоплювалася цим і дуже заздрила своїй Тетяні, цій подрузі. Да? А потім, коли я виростаю, у мене комплекси, як я себе покажу на людях, бо мені це батьки внушили, що це погано. І коли я бачу, що хтось захоплюється чимсь творчим, співає або виступає на сцені, я кажу якусь бридку, гадку річ. Да? Що людина, яка цим займається, вона якась второсортна, я ще якісь пару пліток скажу, бо це мій комплекс. Да? Що я не можу сказати все, мені тепер мама заборонити і тато не можуть, я й піду спробую. Хоч піду якогось гуртка, піду, як я там можу танцювати, нехай не на сцені, ну нехай я для себе це зроблю. Це по-дорослому. Тобто, якщо людина не може з чим впоратись, відчуває гнів від цього і сама себе обвинувачує, шукаємо травму з дитинства, шукаємо той голос, який їй каже, що ти поганий, ти тупий, ти сякий, шукаємо того дорослого і відокремлюємось. І кажемо, ні, тепер ти не маєш наді мною влади, тепер я свій дорослий. Я спробую ще раз зробити це, або попрошу про допомогу. Ну, я ж можу чогось не знати. Я ж можу бути, ну, неуважним в якийсь момент, бо був стомлений. Я можу почати ще раз це робити. Або відмовитись, сказати, вибачте, це мені ну, неприпустимо робити, бо я не вмію я красиво писати, наприклад, да, або робити якісь звіти гарно, не вмію, це в мене забирає багато часу, в мене болить голова, не вдається. Будь ласка, можна я це передам, а замість цього зроблю ту працю, яка у мене гарно виходить. Можна я поміняюся з кимось, а в мене ось сидить за сусіднім столом колега, яка залюбки зробить оцей звіт, а мені віддасть, може, щось, якусь іншу працю, яку я зроблю теж залюбки за неї. Тобто ми повинні що робити? Комунікувати, знати свої слабкі і сильні сторони. І ніколи не соромно, ніколи не провина сказати «я чогось не вмію». Ніколи не провина сказати «я помилився». Це нормально. Але можна довести до провини, якщо собі в цьому не признаватися і пробувати робити далі похибки у ці свої помилки, да, і робити так, що воно призведе до поганих наслідків, тільки не признаватися собі і не казати, що я не вмію, мені треба повчитися, або відмовитися, або потрібна допомога. І людина так, да, їй соромно сказати, що вона не вміє, але це може призвести до поганих наслідків. Тобто людину критикували, яку знецінювали, яку, може, били або жорстоко до неї поводились, виростає з комплексом вивченої безпорадності, з заниженою самооцінкою, з комплексом оцім мазохізму, яке призводить ще до більших наслідків і для інших людей, і для такої людини. Тож, якщо ви в себе це помічаєте, потрібно з цим розбиратися. І все ж таки у нас є здорове ядро особистості, да, яке помічає це, що це не гаразд зі мною. І шукати допомоги, йти до психологів, психотерапевтів, шукати людей, які вас підтримують, читати нормальну літературу і вчитися покроково від цього позбавлятися. І це буде класно для вас, для ваших оточуючих, коли людина перестає себе гнобити, а стає більш спокійною, і з нею можна теж класно комунікувати, життя стає більш повноцінним, і ми тоді можемо досягти більше класних результатів. І тоді оце сором і провина стає для нашого психологічного зростання добривом, тим, що дає нам можливість для себе розуміти, що я роблю і як це буде впливати на моє життя і життя оточуючих.